Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами намагаємося читати одну з найскладніших книг Старого Заповіту. Це не історична книга, це повчальна книга, це поетична книга. В ній закладена глибока мудрість, і ми зазвичай сприймаємо фільм чи книгу за таким критерієм, що там має бути позитивний персонаж, негативний персонаж, там десь має бути добро, зло, добро має перемогти. І в цій книзі ми бачимо, що всі десь якось не попадають в ціль. Іов має свою точку зору, друзі його не розуміють, Еліуй намагається бути мудрішим, він дійсно, згідно із дослідженням отців церкви, екзегетів, виявляється, що він найбільш ерудований, саме Еліуй, і він більш возвишено дивиться на ці всі події, на ці всі розмови, але все одно це все якби не попадає у потрібну ціль. З 38 глави в цей діалог включається Господь Бог, промовляє Бог до Іова і каже, що все не так, все ви не зрозуміли. Чому це так? Мабуть, тому що коли ми заходимо з вами в аптеку, ми бачимо там тисячі різних ліків. І для нас дуже важливо знати, що тобі потрібне. Для того, щоб отримати потрібне, треба молитися, щоб Господь вказав. В нашому випадку, коли ми йдемо до лікаря, у нас є різні варіанти. Є варіант, що лікар буде судити пана по халявах і напише от такий великий рецепт, що треба купити, і людина прийде в аптеку і візьметься за голову, скільки треба коштів потратити. Ми це знаємо, це вже було не вперше, коли звичайний кашель, який можна полікувати мукалтином і чаєм, лікується дуже дорогими лікарствами. Також ми зараз багато чуємо, що на Заході, там, коли людина звертається до лікарні з такими симптомами, як в нас зазвичай, там температура чи трішки тиск піднявся, його відправляють, кажуть, що ти сюди прийшов, іди додому, пий чай, відпочивай, простуда в тебе пройде. В тебе тиск, більше рухайся, менше там жирного і так далі. Дійсно так насправді є. А в нас, ти вже клієнт. І в нас ніколи не намагаються розібратися в істині, чому це все сталося з тобою. От зверніть увагу, підіть до лікаря. Лікар що робить? Лікує наслідок, але не причину. Правда ж так? На цю тему можна довго говорити і аргументувати. Насправді так і є. І ось Друзі, які спілкуються з Іовом, також їх товариш Елиуй, який намагається теж дати правильну відповідь на ці всі аргументи, які спочатку навів Іов, потім його друзі, все одно десь воно все не попадає в ціль. І для нас важливо навчитися відкривати своє серце для Господа Бога в потрібний момент. Тому ми й говорили, що задача священника не дати конкретну точну пораду, а лише вказати на шлях, підказати і направити на правильний путь. І людина повинна бути, як ми вже з вами говорили, співтворцем свого спасіння. Кожна людина – це великий індивідум, це величезний космос. Така одна на весь світ, неповторна, єдина. І ця людина повинна розібратися із собою. Отже, ми прочитаємо сьогодні 34 главу початок, 35, 36 і 37 глави нам так само подають слово Елиуя. Це все добре, це все гарно, це все мудро. І кожна людина в певний момент може для себе отримати якийсь стих, як ліки, які допоможуть їй тій чи іншій ситуації. І я, готуючись до цього читання, передивився і послухав кілька таких авторитетних екзегетів, дослідників Святого Писання. І бачу так, як і ті, хто вчать, так і ті, хто навчаються, говорять, що дійсно книга досить і досить нелегка для нашого сприйняття. Але тут є один дуже важливий момент в цій книзі, на який поки що ми з вами не звертали уваги. Справа в тому, що якщо ми подивимося, як ми реагуємо на біду, на якісь непередбачувані обставини, то ми зазвичай говоримо про, от є проблема, мене лікували лікарі, неправильно мені зробили діагноз, і тому саме вони винні в тому, що сталося. Але нічого подібного ми з вами не знаходимо в книзі Іова. Хто спричинив страждання Іова? Конкретно, хто був виконавцем? Хто знищив його життя, його родину, його багатство, його худобу, його здоров'я? Хто? Сатана. І ми хоч раз почули, чи від Іова, чи від його друзів, чи від Елиуя, щоб вони сказали, що от сатана мені так нашкодив, він мені все понищив. Ні разу. Ви уявляєте? Наскільки ми сьогодні зовсім під іншим кутом дивимося на проблему. Те саме з війною, те саме з будь-якими справами.
І важливо розуміти, що не буває просто так з нами якось випадково нічого і ніколи. За всім завжди стоїть Господь. І для нас важливо з цим розібратися. Нелегко це. Але якщо людина молиться, має свій духовний досвід, якщо людина має покаяння, якщо вона хоча б розуміє, як правильно підходити духовно до випробувань, то Господь обов'язково сам проговорить до людини, і людина отримає відповідь. Я вам навіть ще так скажу, що якщо людина має свій духовний досвід, і от в неї сталася якась негативна подія, якась випадкова. По-перше, духовна людина знає, що випадковості не буває. Вона це знає з власного досвіду, їй це не треба доказувати. Це перше. Друге, як тільки щось сталося, людина стає і молиться. І от що перше прийде на думку, це і є причиною того, що сталося. Ось так, дорогенькі. Завжди є причина. І тоді людина вже спілкується з Богом, молиться, кається, просить прощення і бачить, що після покаяння все розрішується. Отже, давайте ми прочитаємо початок 34 глави. Тут є один повчальний момент, на нього звернемо увагу, як і кожний стих фактично. І ми потім перейдемо до 38 глави, це вже наступне буде відео, і почуємо, що Господь буде казати до Іова. <clears throat> 34 глава. І продовжував Елиуй і сказав: «Вислухайте, мудрі, слова мої, і прихиліть до мене вухо розсудливі. Бо вухо розрізняє слова, а гортань розрізняє смак їжі». Здавалося, на перший погляд, все зрозуміло, раз є вуха, значить треба слухати. Але чому Христос кілька разів в Євангелії говорив: хто має вуха слухати, нехай слухає. А тому, що ми дивимося і не бачимо, слухаємо і не чуємо. І так в більшості випадків. І знову ж та сама проблема. Коли станеться якась біда, ми звинувачуємо будь-кого, але тільки не себе. До речі, на цьому дуже спекулюють ці всякі в лапках чудотворці. Там вичитки роблять, там бабки всякі. Тільки людина прийшла і починають там вішати локшину на вуха. Тобі поробили, твоя сусідка там чи твоя родичка, її ім'я на таку-то букву починається там. І тому тобі, щоб вирішити цю проблему, треба там і таке, і таке зробити. Ось. І люди завжди йдуть не туди, куди потрібно, і своїм пошуком. І людина не навчається, щоб послухати Господа Бога. Чому це все сталося? І тому ці слова є дуже актуальні. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Бо багато хто дивиться, не бачить і слухаючи, не чує.
Співставляємо між собою міркування і розпізнаємо, що добре. Ну, так має бути. Ну, мудрі люди так поступають, а не мудрі так не поступають. Ось Іов сказав: я правий, але Бог позбавив мене суду. Чи повинен я говорити лжу на правду мою? Моя рана незцілима без провини. От він вважає, що він, це не Іов говорить, це говорить Елиуй за Іова. Іов таке начебто говорив, що в нього рана без провини. І це, як ми вже з вами говорили, якраз та ситуація, коли людина ще не до кінця не розібралася в проблемі, і тому вона каже: а за що мені це все? Чи є така людина, як Іов, який п'є знущання як воду? І нам теж буває, що у випробуваннях вже такої біди нема нікому, як мені. І вступає у співтовариство з тими, хто чинить беззаконня і ходить з людьми нечестивими. Тому що він сказав, немає користи для людини у благогожданні Богу. Ну, це слова дещо важкі. Немає користі людині від богогождання Богу. Ну, він не правий, тому що Божі заповіді дані для щасливого життя на землі. Отже, послухайте мене, мужі мудрі, не може бути в Бога неправда або у Вседержителя неправосуддя, бо він за ділами людини чинить, з нею і за путями чоловіка відплачує йому. Першопричиною страждань є сама людина. Перед Богом затремтить всяке коліно, і ніхто не зможе оправдовуватись. Істинно, Бог не чинить неправди, і Вседержитель не спотворює суд. Хто, крім нього, промишляє про землю? Хто керує всією вселеною, якби він звернув серце своє до себе і взяв до себе дух її, і подих її, миттєво загинула б всяка плоть, і людина повернулася у порох. Паїсій Святогорець говорив про те, що ви собі уявляєте, скільки є, так би мовити, неадекватних людей, які працюють складними механізмами, наприклад, переводять стрілки на залізній дорозі, або займаються посадкою літаків, тобто відповідають за речі, які можуть спричинити великі катастрофи, але Господь стримує. Ми ж бачимо, наскільки людина недосконала, тому що все-таки нам показано, що на багатьох речах є гріх, і ми собі думаємо, як взагалі цей світ тримається. Ну, Господь його тримає, цей світ.
І для нас, знову ж таки, ще раз треба сказати, важливо навчитися бачити Божий промисел. Отже, далі ми можемо читати, але це, знову ж таки, будуть поради. Це поради друзів для Іова. Вони актуальні для нас в певні моменти, але в цілому складно і ще раз складно їм потрапити на правильну пораду для нашого Іова. І сам Іов теж не може розібратися із своєю проблемою. І відповідь на ці всі звернення, на ці всі слова будуть від Господа Бога. В наступній главі ми про це почитаємо. Слава Господу Богу!